Який коефіцієнт корисної дії від роботи парламентської опозиції у Верховній Раді та як його поліпшити? Про це сьогодні будемо спілкуватися з позафракційним опозиціонером Сергієм Міщенком. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, почнемо з того, що ще пані Тимошенко вносила пропозицію щодо розробки та ухвалення так званого закону про опозицію, де б чітко були прописані якраз повноваження, контролюючі функції і інші, власне, можливості впливати на дії влади. Чому, на вашу думку, за 20 років жодного разу, жодне скликання Верховної Ради якраз не реалізувало цю ідею? Можливо, вона зайва, можливо, вона весь цей час була просто не на часі?
Це дуже слушне зараз питання, тому що всі говорять про повернення до парламентсько-президентської республіки, до Конституції 2004 року. А ця ідея якраз виникла, і я був тим, хто і розробляв законопроект про опозицію. То було, коли діяла Конституція 2004 року. І там було прописано, що таке коаліція, що таке більшість. У нас в регламенті, коли ще він не був законом, було прописано, які контрольні функції має опозиція, які комітети вони очолюють, наприклад, бюджетний, чи по боротьбі з корупцією, чи таке інше, то, що може впливати на владу, контролювати Кабінет міністрів, прийняття рішення, формування бюджету і його розподілення силовиків. Але це було прописано на рівні регламенту, який не був законом. Але не було не тільки в Конституції, але і в законі. От тоді треба було змінювати, треба було дотискати той момент, що коли в Конституції написано коаліція, то логічно, що є зворотня сторона, опозиція. І незалежно від того, де ти сьогодні при владі чи в опозиції, завтра настане такий час, що тобі прийдеться піти з влади в опозицію. І тоді ти будеш чітко розуміти, що в Конституції і в законі, це як написано, наприклад, Кабінет міністрів і закон про Кабінет міністрів.
Ну, всі ризики.
Що таке коаліція і закон про регламент, якими правами користуються і обов'язками більшість, коаліція. Це треба було прописати в Конституції і в законах. Але коли повернулися в незаконний спосіб, повернулися до Конституції 96-го року, а це вже президентська пора, інші уже фактично такого закону при такій системі координат, при такій системі правління в країні, ну, опозиція взагалі ні на що не впливає і фактично ніхто не збирався і не збирається зараз при такій системі координат змінювати чи ухвалювати такі законопроекти.
Це інші політичні реалії.
Перша дія – це парламентська президентська республіка, і там є коаліція, і там опозиція.
І за цих умов йдемо далі.
І там йдемо далі.
А скажіть, що ми тоді маємо саме на цю мить? От які функції, які важелі впливу є в опозиції саме сьогодні?
Ніяких.
Ніяких на сьогоднішній ніякого впливу немає.
Отаким чином.
По-перше, немає 226 голосів, а це і меншість. По-друге, в законі про регламент не написано, які комітети відходять до опозиції, а скільки людей від опозиції в Національній раді по телебаченню, радіомовленню входять туди, скільки від опозиції, скільки в Національний банк, скільки в контролюючі органи опозиція представляє в ЦВК чи ще чогось.
Ну, це взагалі окреме питання.
Тобто це на рівні домовленостей якісь політичних може, але це не закон. Тобто хтось пішов в кабінет і сказав, давайте завтра формувати ЦВК. От ваших 5, а наших 4, а наших 3. Знаєте, це не закон. На цьому можуть грати нечесні політики, і тому у нас і ситуація в країні, коли один одному не довіряє на слові.
Давайте ще згадаємо про громадські організації, бо вони також мають хоча б опосередкований, тим не менше, вплив на подібні ситуації. Яка їх роль як контролерів і влади, і опозиції? Можливо, щось у цьому напрямку треба зробити?
Зрозуміло, що на сьогоднішній день, а це показали ті події, які в Україні сьогодні відбуваються, і Майдан, що громадські організації взяли на себе функцію фактично демократичної інституції, яка зараз диктує всі речі, які відбуваються в країні.
Те, що кажуть, стримування противаги.
Ваг. Тому що, на жаль, ми бачимо, що влада не хоче нічого змінювати в цій ситуації, опозиція не може нічого змінити. Тому що вони не контролюють, наприклад, звільнення адміністративних приміщень всіх. Якісь приміщення контролюють, але всі не контролюють. Вулиці Грушевського, там, де правий сектор і такі інші організації, афганці, вони не контролюють. Вони не можуть виконувати між владою, опозицією, людьми, виконати умови, наприклад, закону про амністію. Це будуть виконувати хто? Громадські організації. І мені дуже дивно, коли за цей весь час ці громадські організації не представлені в переговорному, перемовному цьому процесі. Тобто домовляються з тими, хто не вирішує. Чому на сьогоднішній день досі не запропонували сісти за стіл перемовин з тими лідерами, які фактично на Майдані є авторитетами?
Пане Сергію, то я так розумію, буквально наостанок хотілося б почути вашу думку про реальний вихід із цієї ситуації, що склалася. Якраз громадські організації – це один із чинників, який сприятиме виходу з кризових цих явищ. Правильно?
Так, якщо його захочуть чути. На сьогоднішній день його не чують. Сьогодні відбуваються якісь таємні перемовини між громадськими організацією і владою. Про це заявили і громадські ці активісти, що якщо опозиція не може домовитися з владою, і ми бачимо, що Верховна Рада взагалі не працює, то тоді вони домовляються з правоохоронцями окремо. Ви звільняєте людей, ми звільняємо приміщення.
Пане Сергію, на жаль, наш час в ефірі вичерпується. Ми маємо попрощатися, але дякую в будь-якому випадку вам за докладні коментарі.
Дякую. Дякую вам.